Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Хлопці, цей ящик не влазить до нас в кадр, тому я його просто заберу зі стола. Розпочнемо у нас такий відос спершу розпаковка, а потім підсумки. Хочу подякувати підписнику за надану коробочку. Це є в нас посилка для каналу. Також, куди я пропав, чому не було нових відосів. Я вже вийшов в нічні зміни, я вийшов на роботу. Працювати в три зміни таке собі, є така погана штука, як нічні зміни. Вони відбирали в мене дуже багато часу та сил. Майже весь вільний час йшов на те, щоб поїсти, поспати і вийти знову на роботу. Нічого я за цей період не збирав, збирав я тільки в суботу, як відіспався. З хорошого, ну, Demon Prince почав магнітити поки дуже погано, мабуть, крила залишу як є на клей. Посажу так, як би вам це показати, хлопці. Тут у нас в коробці дві коробочки поменше і дуже багато паперу. Одна коробка, так, як би вам це показати. Так, це у нас одна коробка, це у нас інша коробка. Все інше в нас, це був просто наповнювач, щоб це все добре доїхало. Що там всередині, я не знаю, але будемо дивитися. Так. Що ж у нас там всередині? Так, як би вас так діставати? Так, бачу ливники якісь. Бачу танчик. Так. Ну що, хлопці, виставляємо посилочку. Так, в стороночку. Так, давно я вже анбоксів не робив. Є ще декілька коробок, які я хочу вам дуже показати. Так, що у нас тут? О, богом забуті олдові декалі. В мене, до речі, є такі. Я їх навіть ніде не клею. Знаєте, раніше були ось такі круті декалі. Особливо мені черепи подобаються. Таких зараз не роблять. Так, що в нас тут? В такому блістері в нас, бачу, пластикова зброя і маринчик, рука від Термолорда, щось від Берсерка і зброя на танчик. Ось цю штуку дякую, я дуже давно шукав цей лаунчер, саме пластиковий. Так, це все піде у відмивку і подивлюся, і воно просто запшикано, дивіться, одним шаром ґрунту. То це пара бутилок ізопропіла, думаю, це виправить. Далі. Хлопець зламався. Це, як я бачу, це був новий, наче термінатор, його, ні, не новий, а це старий термінатор, якому просто дали руку від Термолорда і пара трофіпаків. Ну ви бачите, в якому стані він приїхав, він мав бути міражором, будемо ремонтувати. Далі, це у нас шмат тірейну, не пам'ятаю, як він це називав, за тірейн дякую. Терейн це дуже класно. Це у нас шмат якогось корабля був.
Дехто я бачив у The Beggar якийсь обзор, він робив саме на Terrain, було цікаво. Так, у нас пакет з ливниками. Ну, в The Beggar, наскільки я пам'ятаю, там було щось в новинах, не найсвіжіших. Було саме про набор, в якому якийсь класний terrain перевидання. Дивимося, що у нас таке. О, ви існуєте. Це є бітси від старих берсерків. Їм бозна зараз скільки років, вони, мені здається, не настільки старші. Ну, десь такі старі, як я, наскільки я пам'ятаю, 99-й. Так, дивимося. Ось. Це у нас гранатки, декор, голова чемпіона, пістолет. Це дуже древній богом забутий набір. Так, болт-пістолети, пиломечі. До речі, мабуть, на моїх нових рапторів підійдуть. Скоро ще буде по ним відос. Так, це я добре знаю звідки. Це є з набору байкерів. Або стара тактичка, але шипи натякають, що це були байкери. Хоча ні, це все-таки стара тактичка. Далі, декоративні ножички клас. Болтер, який можна закинути за бекпак. Дивимося, мечі, мечі, болт-пістолети, гарно. Все-таки мої МК-3, можливо, будуть мати право на існування. Так, і що в нас тут іще? Так, і це все в нас ливнички були від берсерків. І далі були якісь пальми, взагалі не знаю, з чого це. Це не ГВ. Це у нас просто ось на ливниках такі пальмочки. Так, приберемо це подалі. І продовжимо дивитися, що у нас є ще. Це поки перша коробка. Так, що у нас обмотане пупиркою? Боже, хлопці, ваше життя не пошкодувало. Ось, у нас ціле відро міньок. У нас був такий герой Дарків. Наскільки я поняв, це Дарки, тільки якийсь орден, можливо, щось 21-го. До речі, штандарт класний. Хто це був, я не знаю. В орденах лоялістів погано розбираюсь. Ну, поставимо його сюди. Далі. Це у нас ветеран. Я вже збирав ветеранів Дарків. Ось це з того набору. Не пам'ятаю, чи срібні ангели, чи ангели очищення, як вони правильно називались. Ще в нас термос, ось такий олдовий термос з плазмою. Чимось Дезвінк нагадує, але це не вони. Так що тут термоса, хлопець з мечем. Меч, наскільки я пам'ятаю, від байкерів. Це законверсили звичайного ветерана. Ідемо далі. Ще один термос. Спершу подумав на магнітах, ні, в них просто руки повідпадали.
Ну, даже непогано. Ну, не непогано. Так, термосів в одну кучу, піхоту в іншу. Надіюсь, вам добре видно. Так, ще у нас хлопець, це, скоріш за все, з коробки Dark Vengeance з плазмою. Далі йдемо. О, фамільярчики. Гарно. Так, ще один хлопець, але це вже з Plasma Cannon, це як Девастатор. Гарно. Далі, дивимося далі, далі. Хлопець, який втік від бази з болтером. До речі, непогано очі покрашені. Влучив гарно. Далі ще один термос. І всі без однієї руки. Досить цікаве. Так, хлопець з болтером. Що тут ще? Берсерки під'їхали. Старі олдові берсерки. Колись в мене такі вже були. На каналі своїх старих показував. Ідемо далі. Так, ще один хлопець з болтером. Тепер пішли хаосити. Так, у нас старий backpack. І в нас, я не зрозумів, чи це смола, чи це загрунтований раптор. Зараз ближче подивлюся, пошкрябаю, може, це виявиться пластик. Так, трішечки здеру ґрунтовки, щоб сказати вам, що за матеріал. Ні, хлопці, це в нас литий раптор. Причому це є дуже олдскульний скульпт. Це прям дуже старе, це з 90-х десь. Так, є у нас ще один раптор. Життя ці скульпти не пошкодувало. Так, надіюсь, вам добре видно. Так, нахилю трохи камеру. Так, щоб ми це могли все роздивитися. Що у нас тут є далі? Так, щось у нас ще маленьке. Так, вони причому не на 32-ках, я не помітив, вони на 25-ках стоять. Це 25-ки? Так, це на 25-ках вони в нас стоять. Ще хлопець з болтером. Ідемо далі. О, хоч один цілий. Так, термінатор. Теж дарки. Дивимося далі, далі, далі. Ще один термінатор, стандартна закачка, кулачок, болтер. Ще один хлопець з болтером. До речі, досить непогана схема для speedpaint. Дивимося далі. Це у нас щось відломане. Це, як я зрозумів, був от цей раптор. О, цим хлопцем можна просто вбити. Він загубив свою руку. Це є металевий кхар, не знаю, оригінальний, ні. А, не оригінальний. В мене вже був такий саме металевий з зігнутою сокирою.
Хлопця життя не пошкодувало. Так, ідемо далі. О, аптекарій. Мабуть, backpack рука з набору Deathwing. Аптекарії — це рідкість. Ну, я для своєї альфи поки таке не зібрав, але планую. Якщо хтось має біци, ви знаєте, куди писати. Так, був термінатор, його вбило з плазми. Так, ще один термінатор. До речі, які ж у них класні самі ці корпуси. Просто подивіться, які ж ці класні зверху штучки. Так, ідемо далі. Берсерки в ґрунті, берсерки без бійців, берсерки переломані. Цей взагалі шолом, наче не знаю, що це йому рожки зробили. Так. Боже, скільки там всього, я не знаю, це не... Вибачте, якщо цей відос займе у вас багато часу, я не знаю, скільки я це розбирати буду. Хлопець з алебардою. Ідемо далі, ще берсерк. Так, джампак і куча поломаної смоли. О боже, скільки там бійців валяється, хлопці. Ну це жах. Хлопці, яких клеїли явно не на пластиковий клей. Так, дивимося, дивимося. Так, металеві руки. О, я здогадуюсь, що це було. Тільки, мабуть, воно живе чи ні. Це є руки від облітераторів. Це є металеві руки від старих облітераторів. Боже, вони колись існували. І ними можна було реально вбити опонента, якщо ти програв. І тобі не сподобалась партія. Так. Класичний хаосит з болтером. Просто класика. Далі, ще у нас був капітан, мабуть, з клавсами, хлопець з плазмою і болт-пістолетом, це ветеран. Ну, плащі гарно пофарбовані, мені подобається. Так, це у нас хлопець, якого трошки розділило. Мабуть, на нього налетіли берсерки. Тут уже більше сама розсип бійців. Так. Мабуть, далі для зручності я вам буду це все показувати просто склейкою, як це все виглядає на столі. Щоб це не займало дуже багато часу. Так, тож, викладу все на стіл і покажу вам, що там є. Ну що ж, мої любі підписники, я розібрав дві коробки, я був просто в шоці, скільки там всього було, спершу по лоялістам. Так, в нас є така штука, як я зрозумів, це Razorback з апгрейд-паком на дарків. Щось таке, я в дарках, ви знаєте, трошки погано розбираюсь. Є у нас така класна гармата, це у нас ласка спарена з плазмою. Можливо, колись була така закачка. Чи є ця штука, як це правильно називається, відпишіть, будь ласка, в коментах. Далі, в нас тут був класний капітан. Це, як я зрозумів, з коробки Dark Vengeance бонусний. Ось такий у нас крутий хлопець. Далі, в нього є ціла п'ятірка ветеранів. Що тут по ветеранам цікавого? Аптекарій.
Гарні хлопці з плазмами, з болтерами. Ціла десятка термосів просто нічого ще поки не склеював обратно. Це, як я зрозумів, капітан з клавсами. Або якийсь чемпіон, ось капітан з алібардою, ну тут їх дуже багато. Дуже вони мені сподобались, дякую. Треба буде дуже багато клеїти, відмивати. Літрів ізопропіла піде на це немерено. Це лише в нас тільки лояли. А хаосу тут, я вам скажу, хлопці, в 5 разів більше. Я не знаю, як би вам це так показати, але я все переклав в судочки, зараз вам постараюсь це все вивалити на стіл. Ну що, хлопці, продовжуємо. Що в нас тут є з такого? Так, в нас тут танки, в нас тут Demon Prince, є Defiler. Ось такий крабик, привіт, Dawn of War перший. Дуже мені цей юніт саме в Dawn of War подобався. Буду ремонтувати його, побачив трішечки цього додати, але можна зробити як Battle Damage. Перекрасити все в правильні кольори. Ніяких тут хаоситських шипів зверху немає, нічого не магнічено, як воно розбиратись, фарбуватись буде, я не знаю. Трішечки рухоме і тільки ця у нас лапка рухома, все остальне намертво заклеєне. Ніколи в житті не тримав в руках Дефайлера, ось такий здоровенний крабопавук. Demon Engine. Далі. Що тут є? Віндік. Маленький Віндік. Один із моїх самих любимих танків в 40К. Віндикатор, ось така краса. Ніколи не мав модифікацію 40К, мав тільки саме єресевий. Тож ця красуня буде відмиватись і робитись в правильні кольора. Razorback я вам показував. Далі є в нас дві рінки. Ось одна у нас ріночка. Ось така у нас труха осицька рінка. Як я зрозумів, її просто запшикали з балона чорного. Так, є в нас ще ось така рінка, багато слідів від клею. Так, тут багато всього повідлітало, вони ще всі в пилюці приїхали. Будуть відмиватися, фарбуватися, робитися. Не знаю, скільки в мене на це часу піде. Богдане, дякую тобі за таке. Є в нас іще олдовий Demon Prince. Якраз збираю зараз нового. Так, таку штучку мені дали бонусом. Це, певно, якийсь сланішицький юніт. Не розбираюсь в цих ваших вархамерах. Так, хвилиночка мемів. Дали мені ось таку штуку. Це, як я зрозумів, просто покоцаний Лемон Рас, який законверсили під типу хаоситський. Не знаю, що з ним буду робити, що з нього вийде. Так, відкладемо танчики в сторону, бо тут, як би вам це показати, я навіть не хочу це опять півгодини вивалювати на стіл. Я вам постараюсь так от показати. У нас є цілих два судочка. Такі великі у нас судочки. Так, в них у нас міражори, міражори, пожирачі світів, ворд-ейтери. Дуже багато ворд-ейтерів, смоляні раптори, ну, дизайн просто.
Далі. Що у нас є? Є у нас старі олдові тактикали, карлани, берсерки. Ну, щоб ви зрозуміли, берсерків я тут нарахував майже півсотні. По двом судочкам. Вони у нас тут гарно розкидані. Є у нас такі прикольні хлопці з пістолетами. А, вибачаюсь, забув вам ще покласти, бо в кадр не влізло. Є в нас ще ось такий предатор. Без гармат, без нічого. Як я зрозумів, гармати в нього в тому судочку були, ну, що я показував раніше. І є в нас такий шмат терейну. Так, і ось такий шматок терейну. Це я буду фарбувати теж, терейн потрібен завжди. Ще собі планую поле розпечатати. Так, ну саме Battlemat. Так, ось такі в нас берсерки. Деякі були тут досить цікаві, типу ось цього. Це, як я зрозумів, був пафосний чемпіон. Такі в нас берсаки. Тут навіть очі хтось намагався прокрасити. Не знаю, хто це був, але дякую. Так, роботи ви мені дали багато. Ну що, Богдане, ось така тут вся краса, над котрою треба буде сидіти. Так, ось тут, як я зрозумів, це болтери від нього, це був анігілятор. І що тут ще з такого? Нарахував я тут десяток берсерків, не берсерків, а термінаторів, старі олдові термінатори, яких теж життя не пошкодувало. Так, і як би вам це все показати в другому судочку. Так, це все в сторонку. Тут піхота, але тут є речі поважче. Буквально в них десь грам 200, ну десь не менше 150. Це в нас олдові просто облітератори. Боже, які вони старі, боже. Мені здається, зараз легше, чим цих знайти собі пластикових. Ну вони реально такі старі, я не знаю, чи це копія, чи це оригінал, взагалі не знаю, але виглядають дуже так брутально скорапчено, ще обмазюкані. Так, і що я тут цікавого знайшов? Ну, був іще до тої же пачки термінаторів. І от просто, ну, можна вам просто отак показати, ось просто жменя берсерків. Скільки тут моделей, я не знаю, я вам перерахую, десь тут буде циферка. Так що дякую вам всім за перегляд. Думаю, це була перша така незвична масштабна розпаковка. Я, хлопці, реально в шоці, я не знаю, як на це реагувати ще. Я не знаю навіть, що сказати за таку кількість міньок, і те, що це все треба переробляти, скільки сил на це піде, що з цим буде це робити, коли, де, я не знаю. Хотів підсумки вам показати, але зроблю вам підсумки якось пізніше. Ну, якщо коротко, замовив дверки втретє, ну мені приходили не ті дверки. Прийшли на рінку, зараз, надіюсь, прийдуть на Land Raider, на Spartan, вони вже на пошті, я не встиг їх забрати.
А вони на іншому відділенні. Далі збираю далі своїх лоялів, буду їх сьогодні загрунтовувати, буду пробувати нові жовті кольори. Ще з такого, що я вам хотів сказати, збираю Демон Принца, скоріш за все, просто заклею намертво крила. Мені не вдалося їх замагнітити, мої магніти заслабкі для цього. І із такого, ну, поки це все. Робота віднімає багато часу. На тижні продовжу з тисячниками сидіти. Прийшла коробка комбат патруля, я її вам покажу. І якщо все добре буде, то під кінець наступного тижня вас будуть чекати нові якісь гарні новини стосовно зборок. Можливо, запишу відео, як я збираю мініатюру або щось таке, поки не знаю, як це все буде. Так, ну і на цій гарній ноті і на такій великій купі сірого обмазюканого пластика я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Також ПС, посилання на інші класні YouTube канали буде в описі під відео. Всім щасти, бережіть себе.